Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо важливий модуль, присвячений економіці змін клімату в галузі охорони здоров'я. Довгий час ми розглядали кліматичні ризики як виключно екологічну або медичну проблему, але реальність така, що зміни клімату – це потужний макроекономічний фактор, який б'є по бюджету держави, домогосподарств і підприємств. На цьому слайді ми бачимо, що вплив подвійний – це і прямі збитки, як от руйнування лікарень, чи зростання госпіталізацій, і непрямі, наприклад, коли через спеку падає продуктивність або поширюються інфекції. Наприклад, ми бачимо, що одні тільки хвилі тепла здатні досить помітно негативно впливати на частку регіонального ВВП, що ми бачимо за статистикою 4 проаналізованих років на рисунку 1. Для осіб, які приймають рішення, економічна оцінка – це не теорія, це ключ до обґрунтування, чому інвестиції в кліматичну стійкість нашої медичної системи є необхідними і вигідними, а не просто бажаними витратами. Наш модуль має чітку мету. Ми перетворюємо кліматичні дані на економічні аргументи. Ми не просто обговорюємо хвороби, ми даємо вам інструменти для економічної оцінки, наприклад, аналізу витрати, вигоди. Це дозволяє обґрунтувати перед Міністерством фінансів або регіональною владою, чому варто інвестувати, скажімо, у систему раннього попередження про спеку. Наші завдання прості – перетворити усвідомлення ризику на конкретний план дій, підкріплений цифрами. Це критично важливо в контексті нашого основного курсу. Кліматичне обслуговування дає нам точний прогноз кліматичних ризиків. Наш модуль показує, як перевести цей показник у грошові втрати чи заощадження, інтегруючи кліматичне обслуговування безпосередньо у стратегії розвитку охорони здоров'я. Перш ніж ми почнемо оцінювати збитки, ми маємо правильно їх класифікувати. В економіці здоров'я ми виділяємо три ключові категорії. Прямі витрати – це те, що ми бачимо у звітах, рахунки за швидку допомогу, закупівля додаткових ліків під час спалахів, відновлення пошкодженого даху лікарні. Непрямі витрати є складнішими для обліку, але часто набагато більшими. Це втрачена економічна вигода, коли працівник не виходить на роботу через хворобу, пов'язану з кліматом, або коли ми оцінюємо вартість втрачених років життя через передчасну смерть.
Для цього використовується показник DALYs. І нарешті зовнішні витрати або екстерналії. Це ефект доміно. Наприклад, забруднення повітря від промисловості є зовнішнім фактором, який призводить до прямих витрат на лікування респіраторних хвороб. Розуміння цих категорій є фундаментальним для будь-якого фінансового планування. Тепер подивимось, як клімат б'є по медичному бюджету безпосередньо. Перше і найочевидніше – це хвороби, пов'язані з екстремальною спекою. Це пряме фінансове навантаження на систему екстреної допомоги та стаціонари, прямим доказом котрого є пряма кореляція між тепловими хвилями та зростанням рівня госпіталізації, що продемонстровано на рисунку 2. Друге – інфекційні захворювання. Зміна клімату розширює ареали комарів та кліщів, а також збільшує ризики спалахів хвороб, що передаються водою. Це вимагає додаткових витрат на епідеміологічний нагляд, лабораторні тести та лікування. Третій пункт – проблеми з диханням. Збільшення лісових пожеж, смог та вищий рівень алергенів призводить до більшої кількості звернень, особливо серед дітей та людей похилого віку. Кожна з цих категорій – це пряма обчислювана сума у річному звіті Міністерства охорони здоров'я. Кліматичні загрози не лише викликають хвороби, але й руйнують нашу здатність їх лікувати. Ми говоримо про фізичні пошкодження інфраструктури. Якщо лікарня опиняється в зоні повені, вартість її відновлення може сягати мільйонів. Сюди ж входять логістичні та операційні витрати. Екстрена евакуація – це дуже дорого. Крім того, клімат вимагає, щоб ми були більш стійкими. Це означає інвестиції у резервну енергетичну та водну безпеку лікарень, щоб вони могли функціонувати як острови під час криз. Це не прямі медичні витрати, але це необхідні інвестиції, без яких система охорони здоров'я просто не зможе надавати послуги під час кліматичних потрясінь. Непрямі витрати часто перевищують прямі, але їх важче відстежити. Перша – це втрата продуктивності. Це не лише випадки, коли працівник не виходить на роботу, це абсентеїзм, але й коли він на роботі, але його ефективність падає через погане самопочуття у спеку. Це називається презентеїзм. Друге і найбільш значуще для економіки – це втрата людського капіталу.
Тут ми використовуємо показник DALYs, або роки життя, скориговані на інвалідність, щоб кількісно оцінити, скільки здорових років життя втратила економіка через кліматичні впливи. Це потужний економічний аргумент, який демонструє довгострокові наслідки бездіяльності. І нарешті не забуваємо про психічне здоров'я. Кліматичні катастрофи, такі як повені, викликають значні психологічні травми, що призводять до зростання витрат на психіатричну та психологічну допомогу. Як ми обґрунтовуємо витрати на адаптацію? Головний інструмент – це аналіз витрати-вигоди. Його принцип простий: чи перевищать наші економічні вигоди від адаптації ті кошти, які ми на неї витратимо. Найважливіше тут правильно оцінити вигоду. У нашому випадку вигода – це запобіжні втрати. Якщо ми інвестуємо у системи раннього попередження, то вигода – це грошова вартість тих госпіталізацій та смертей, які ми запобігли. А по приблизним оцінкам це дозволить нам зекономити понад 20 трильйонів доларів за наступні 25 років. Що ви бачите на рисунку 3? Отже, нам потрібно отримати співвідношення вигод до витрат більше одиниці. Це означає, що на кожну витрачену гривню ми отримаємо більше, ніж гривню економії. Важливо також пам'ятати про дисконтування, адже гривня сьогодні коштує більше, ніж може коштувати через 20 років. Тому майбутні виходи потрібно привести до цих реалій. Якщо аналіз витрати вигод допомагає нам вирішити, чи варто робити щось взагалі, то аналіз витрати ефективність допомагає нам вирішити, як це робити найбільш оптимально. Принцип такий: ми маємо одну й ту саму медичну ціль, наприклад, скоротити смертність від спеки, але ми можемо досягти її різними способами – через системи раннього попередження, через освітні кампанії або через модернізацію інфраструктури. Аналіз економічної ефективності порівнює, скільки коштує досягнення одиниці цієї ефективності, наприклад, скільки коштує врятувати одне життя або запобігти одному випадку інвалідності. Це дозволяє нам вибрати найбільш ефективний захід в умовах обмеженого бюджету. Важливо, що аналіз економічної ефективності вимірює результат у фізичних одиницях, наприклад, попереджені випадки, а не в грошах, на відміну від аналізу витрат і вигод.
Переходячи до конкретики, системи раннього попередження є, мабуть, найбільш економічно вигідними заходами у сфері кліматичної адаптації. Особливо це стосується систем раннього попередження про спеку. Дослідження показують, що інвестиції в ці системи мають один з найбільших показників вигоди до витрат у всьому секторі. Чому так? Тому що вони дозволяють нам діяти проактивно. Своєчасне попередження дозволяє місцевій владі та медичним службам вжити заходів, які можуть запобігти майже всім смертям від спеки. Економічний ефект: ми інвестуємо невелику суму в IT-інфраструктуру та зв'язок, але заощаджуємо величезні суми на лікуванні, реанімації та, що найголовніше, зберігаємо людський капітал. Це стратегічний пріоритет. Наступний критичний напрямок інвестицій – це кліматично стійка інфраструктура, відома як концепція зелених лікарень. Йдеться не лише про захист від фізичних руйнувань, наприклад, розміщення критичного обладнання вище рівня повені. Йдеться про довгострокову економічну стійкість. Інвестиції у власні відновлювальні джерела енергії та високу енергоефективність лікарень – це не лише екологія, це пряма економія на операційних витратах. У довгостроковій перспективі зелені лікарні є дешевші в експлуатації та, що найголовніше, вони гарантують безперервність надання послуг. Це захист інвестицій і збереження людського життя. Наприклад, в США ми можемо бачити лікарню, представлену на фото 1. Це перша в світі зелена лікарня із системою, що досягла 100% енергонезалежності, яка демонструє можливість створення таких лікарень та їхню високу економічну стійкість. Клімат змінює географію інфекційних хвороб та впливає на їх перебіг, що показано на рисунку 4. Це вимагає від нас інвестувати у посилення епідеміологічного нагляду. Ми повинні навчитися використовувати прогнози кліматичного обслуговування, наприклад, очікувані опади чи температуру, для моделювання того, де і коли може статися наступний спалах. Економічна вигода тут очевидна. Вчасна ідентифікація ризику, наприклад, через 2 тижні дозволяє провести превентивну підготовку території або інформування населення, що коштує копійки порівняно з мільйонними витратами на ліквідацію вже існуючого спалаху. Інвестиції у цифрові системи для такого інтегрованого аналізу даних забезпечують величезний коефіцієнт повернення інвестицій через запобігання.
Не менш важливим є інвестиції у людський фактор, тобто в освіту та підвищення обізнаності. Освітні програми, спрямовані на населення, є надзвичайно економічно ефективними. Наприклад, навчання людей правильній поведінці під час спеки чи паводків значно знижує їхню вразливість. Коли людина знає, як захистити себе, вона рідше звертається до швидкої допомоги. Те саме стосується і медичного персоналу. Добре підготовлений лікар швидше та правильніше діагностує кліматично обумовлені хвороби, запобігаючи дорогим ускладненням. Це приклад, де низькі витрати на профілактику дають величезну економію на лікування. Профілактика – це завжди найбільш вигідна інвестиція. Одним із найпотужніших економічних аргументів для кліматичних дій є концепція спільних вигод. Коли ми робимо щось для клімату, ми часто отримуємо величезну додаткову вигоду для здоров'я та економіки. Найяскравіший приклад – чисте повітря. Перехід від вугільних електростанцій до відновлювальної енергетики не лише зменшує викиди СО2, але й різко знижує кількість госпіталізацій через респіраторні хвороби. Економічні дослідження показують, що економія на охороні здоров'я від чистого повітря може бути більшою, ніж інвестиції, необхідні для цього енергетичного переходу. Інший приклад – активний транспорт. Розвиток велодоріжок – це крок до зменшення викидів від автомобілів, але водночас це покращення фізичного здоров'я населення та зниження ризиків хронічних захворювань. Для фінансування дорогих, але необхідних заходів адаптації ми не можемо покладатися лише на державний бюджет. Нам потрібні інтегровані фінансові механізми. По-перше, це державно-приватне партнерство, коли приватний сектор залучається до модернізації медичних закладів. Друге – міжнародні кліматичні фінанси, які можуть надавати гранти для проєктів, що демонструють високу економічну ефективність. І третє, ми повинні освоювати інноваційні інструменти, як от зелені облігації. Це механізм залучення інвестицій, коли кошти цільовим чином спрямовуються на кліматично стійкі проекти. Ідея проста: якщо проект забезпечує кліматичну вигоду, він приваблює зелені гроші. Нарешті, щоб забезпечити довгострокову стійкість, ми повинні інтегрувати наші економічні аргументи у ширшу державну політику через концепцію здоров'я в усіх політиках.
Це означає, що коли Міністерство інфраструктури планує будівництво доріг або Міністерство енергетики – розвиток генерації, їхні рішення повинні проходити оцінку впливу на здоров'я. Це має прямий економічний сенс. Якщо інший сектор вживає заходів, які зменшують ризики для здоров'я, це автоматично знижує навантаження на бюджет системи охорони здоров'я. Тобто ми не просто адаптуємо системи охорони здоров'я, ми робимо всю державну політику здоровішою та більш економічно стійкою до кліматичних змін. Як ми дізнаємося, що наші інвестиції спрацювали? Управління кліматичними ризиками вимагає чітких ключових показників ефективності. Вони мають бути подвійними – економічними та медичними. Економічні – це наш показник співвідношення витрат до вигоди. Чи приносить кожен долар, інвестований в адаптацію, більше долара економії? Медичні KPI фокусуються на запобіжних втратах. Наприклад, ми відстежуємо зниження кількості госпіталізацій під час хвиль спеки або спалахів інфекцій, пов'язаних із водою. Системні KPI показують стійкість, наприклад, скільки лікарень стали енергонезалежними. Наша кінцева мета – перетворити всі ці дані на зрозумілий фінансовий звіт, який доводить вигоду від кліматичної стійкості. На завершення, ключовий висновок нашого модуля простий. Бездіяльність – це найдорожчий варіант. Якщо ми не інвестуємо зараз, ми заплатимо набагато більше пізніше, коли нам доведеться ліквідовувати наслідки. Для осіб, які приймають рішення, це означає три стратегічні кроки. Перше. Завжди вимагайте економічного обґрунтування для будь-якого кліматичного проекту. Друге. Забезпечте міжсекторальну співпрацю, щоб інші міністерства також брали на себе відповідальність за вплив на здоров'я. І третє. Зробіть кліматичне обслуговування частиною щоденного планування системи охорони здоров'я, перетворивши наукові прогнози на фінансові рішення. Тільки так ми зможемо побудувати економічно стійку та здорову країну. Дякую за увагу.